Вітаю вас! Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція. Ви дивитесь програму «Вчасно». Сьогодні до вашої уваги. Придністров'я сумує разом із Росією. Сьогоднішній день у зв'язку з загибелю в авіакатастрофі над Чорним морем 92 людей оголошено в республіці Днем жалоби. Народна програма в дії. Верховна Рада уже ухвалила низку законопроєктів та підтримала кілька ініціатив соціальної спрямованості. Оздоблювальні роботи завершені, триває збирання меблів і монтаж обладнання. Корпус хіміотерапії, побудований за лінією євразійської інтеграції, уже в лютому почне свою роботу. Придністров'я уболіває разом із Росією. Вчора глава нашої держави Вадим Красносельський висловив співчуття Володимиру Путіну та всьому російському народу у зв'язку із страшною трагедією, у якій загинуло 92 людини. Сьогоднішній день указом президента оголошено днем жалоби. До будівлі виїзного консульства обслуговування у Тирасполі зранку приносять квіти.
Фотографії літака, квіти, свічки. Людський потік до будівлі виїзного консульського пункту не припиняється ні на хвилину. Народ Придністров'я вболіває разом з росіянами.
Чего стоит только доктор Лиза?
Чого варта тільки доктор Ліза, скільки хоспісів вона відкрила, скільком дітям вона допомогла, і вмираючим, і хворим, а хор, який славився на весь світ, хлопці-оператори – це взагалі.
На борту Ту-154 перебували 92 людини, в тому числі артисти знаменитого хору імені Олександрова. Вони летіли в Сирію з благою місією, але політ став для них останнім. Тривав лише кілька хвилин. Пам'ять загиблих в авіакатастрофі вшанував президент республіки, голова уряду, депутати, громадські працівники.
Эти ребята, артисты, неоднократно посещали Приднестровье, я их лично многих знал сам.
Ці артисти неодноразово відвідували Придністров'я, я їх особисто багатьох знав сам. З великою скорботою думаю про те, що багатьох з тих, кого знав, можливо, вже немає в живих.
И мне вот глубокой печалью думаю о том, что многих из тех, кого знал, возможно, уже нет в живых.
Хороші, відкриті люди, дуже великі таланти. Народ Придністров'я не байдужий.
Хорошие ребята, открытые люди,
Народ Придністров'я відчуває цей біль, цю трагедію, це горе, незалежно від свого громадянства або національної приналежності.
очень большие таланты. Народ Приднестровья не безучастен.
Після покладання глава держави разом з прем'єром залишили записи в книзі співчуттів.
Я ее воспринял как личную трагедию.
Я сприйняв це як особисту трагедію.
Они всегда выступали миротворцами, всегда были на передовой, там, где было людям тяжело, оказывали помощь и, к сожалению, трагически погибли.
Вони завжди виступали миротворцями, завжди були на передовій, там, де було людям важко, надавали допомогу. І, на жаль, трагічно загинули. Це величезна трагедія для Російської Федерації, величезна трагедія для Придністров'я.
Это огромная трагедия для Российской Федерации, огромная трагедия для Приднестровья.
Сьогодні ми разом уболіваємо з усіма росіянами.
Это действительно невосполнимая утрата.
Це неповноправна втрата, загибель пасажирів авіалайнера, членів екіпажу, загибель доктора Лізи, яка надавала допомогу і підтримку діткам під час громадянської війни на Україні і була дуже світлою людиною. У серці кожного придністровця це біль, це час скорботи.
Це були відкриті, добрі, щирі люди. Звичайно, цей біль складно пережити. Весь народ Придністров'я сумує разом з народом Росії. Це наш спільний біль.
Як і в Росії, в Придністров'ї 26 грудня – день жалоби. На місці катастрофи тим часом продовжують працювати пошукові команди. На сьогодні існує кілька версій авіакатастрофи – від технічної несправності до людського фактора. Сумнівів в якості палива немає, його зразки вже вивчили фахівці. А ось бортові самописці, здатні прояснити причини катастрофи, поки не знайдені.
У зв'язку з російською трагедією сьогодні уроки у всіх школах нашої республіки почалися із пам'ятної лінійки.
Трагічна загибель пасажирів і членів екіпажу російського авіалайнера глибокою гіркотою відгукнулися в серцях жителів Придністров'я. Прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про загиблих в авіакатастрофі.
Трагедія відгукнулася великим сумом у серцях громадян Придністров'я.
Мы скорбим.
Ми сумуємо разом з російським народом. Дуже близько я до цього поставився, бо у мене вся сім'я військових. Двоє моїх старших братів – льотчики військові, тому я дуже розумію трагедію в сім'ях і наскільки це важливо для близьких людей. Придністровський народ завжди солідарний з Російською Федерацією. Ми веселимося разом і сумуємо теж разом.
Конечно, это очень большое горе.
Це дуже велике горе. Це люди втратили батьків, братів, синів. Загинули кореспонденти, загинули журналісти, загинув лікар. Це дуже, дуже велике горе.
Також в день жалоби по всій республіці приспущені державні прапори. В державних та приватних ЗМІ скасовані розважальні передачі. Продовжуємо випуск. Практично перед кожними виборами кандидати гарантують підтримку малого бізнесу та вітчизняного виробника. Слова словами, а що ж робиться? На цьому тижні Верховна Рада прийняла законопроект про істотне зниження вартості за підприємницький патент. А ще депутати підтримали ініціативу про скасування перевірочних заходів протягом найближчих 2 років на малих підприємствах. Якщо простіше, перевіряти будуть менше, працювати стане легше. А значить, з'являться нові робочі місця, можна виходити з тіні і вести бізнес абсолютно легально. Детальніше про всі аспекти нововведень далі.
Столичний ринок «Меркурій». Адміністрація приводить тривожні цифри статистики. Якщо у 2015 році тут торгували 520 індивідуальних підприємців, то в цьому тільки 410. До початку наступного року буде ще менше – до 380. Ситуацію потрібно кардинально міняти. Вадим Красносельський розробив законодавчу ініціативу, яка покликана допомогти індивідуальним підприємцям. На тижні її ухвалили в остаточному другому читанні у Верховній Раді. Суть проста – значно знизити ціну за патент.
Это долгожданная инициатива, которую сегодня ждут
Це довгоочікувана ініціатива для індивідуальних підприємців, тому що вона передбачає суттєве зниження вартості патенту. Ця ідея була озвучена нашим президентом Вадимом Красносельським. В цих складних умовах, коли істотно впали купівельна спроможність і обороти торгівлі у підприємців, а плата за патент залишилася на тому ж рівні, ця ініціатива спрямована на те, щоб надати державну підтримку суб'єктам малого підприємництва.
Пільга торкнеться підприємців, які займаються виробництвом товарів і наданням послуг. Для них вартість патенту буде знижена наполовину, а для тих, хто зайнятий у торгівлі – на 30%. Представники бізнесу вважають, що держпідтримка дозволить нормалізувати ситуацію у цій сфері. За різними даними, тільки за 6 місяців цього року 6 тисяч підприємців здали свої патенти. Таким чином, республіка втратила тисячі робочих місць.
Почему не сдали патент? Первая причина – это рукотворный валютный кризис.
Чому вони здали патенти? Перша причина – це рукотворна валютна криза. Друга причина – це велика ціна на патент.
Вторая причина – это, в принципе, большая цена за патент.
Тому при стабілізації валютної кризи і зниженні вдвічі ціни на патент для тих, хто надає послуги, і на 30% для тих, хто реалізує товар, сподіваємося, що люди повернуться в правове поле і це дасть додаткові 6 тисяч місць як мінімум.
Поэтому при стабилизации валютного кризиса мы, конечно, стабилизируем валютные отношения. Кроме того, мы снижаем стоимость патента для тех, кто производит работу и услуги в два раза. Для тех, кто
Законопроект Вадима Красносельського покликаний спростити роботу підприємців. Планується, що документ набуде чинності 1 січня 2017 року.
Очень быстро, оперативно решает народная программа.
Дуже швидко і ефективно вирішується народна програма.
И за это большое спасибо, то, что у нас уже край администрация также держит, старается нас как-то удержать.
За це велике спасибі. Адміністрація намагається нас якось утримати, але це важко. А так ми зможемо працювати з надією на майбутнє.
Нас тяжело.
Естественно, у нас появляется маленькая возможность снизить цену для людей.
Звичайно, у нас з'являється можливість знизити ціни для людей, ну і самим залишитися на плаву.
Ну и
400 там с копейками.
400 з копійками рублів для нас це реально оплатити. Сподіваємося, стабілізується валютний курс, підуть люди до нас, робочі місця з'являться.
Ще одне державне рішення для підтримки бізнесу прийнято в стінах парламенту. Протягом найближчих 2 років у Придністров'ї пропонується не проводити перевірки малих підприємств. До цієї категорії відносяться ті юридичні особи, у яких чисельність робітників досягає 50 чоловік.
Мы считаем, что это очень важная законодательная инициатива, которая как раз направлена на реализацию тех посылов, которые давал президент Приднестровской Молдавской Республики Красносельский Вадим Николаевич, на то, чтобы дать возможность предпринимателям, дать возможность бизнесу заниматься своим делом.
Ми вважаємо, що це важлива законодавча ініціатива, яка спрямована на реалізацію тих посилів, які давав президент Вадим Красносельський, на те, щоб дати можливість підприємцям займатися своєю справою. Необхідно дати можливість їм На своїх прямих справах, замість того, щоб вони жили в страху і стресі, коли приходять одні перевіряючі органи за іншими.
Ще одна приємна новина. У Придністров'ї повертають безкоштовний проїзд для пенсіонерів у тролейбусах. Йдеться поки тільки про міський електричний транспорт. Пільга почне діяти із 1 січня наступного року. Про це напередодні повідомила міністр фінансів Ірина Молоканова.
1 января все
З 1 січня ті, хто має право на пільгу, користуватимуться транспортом безкоштовно. Я не кажу зараз поки про приміський, це тільки міський, електро- і наземний транспорт.
Але, як відомо, за все треба платити. Якщо пільга надана, то її зобов'язана фінансувати держава. Зараз в уряді опрацьовують питання компенсації коштів, які втратять тролейбусні управління після реалізації пільг. За розрахунками фахівців, для забезпечення безкоштовного проїзду пенсіонерам республіканському бюджету необхідно близько 14 мільйонів рублів на рік. Важливо зазначити, що сам проект основного фінансового закону країни зараз на доопрацюванні. Причина – великий дефіцит за соціально захищеними статтями, що ставило під загрозу своєчасну виплату пенсій і зарплат придністровцям.
Как вы знаете, бюджет на 2017 год сегодня находится в стадии доработки.
Як ви знаєте, бюджет на 2017 рік сьогодні знаходиться в стадії доопрацьовування.
И в соответствии с действующим законодательством мы должны утвердить и рассмотреть сегодня временный порядок финансирования расходов, чтобы заработные платы, пенсии, другие социальные расходы финансировались вовремя и в полном объеме.
Відповідно до законодавства ми повинні розглянути і затвердити тимчасовий порядок фінансування видатків, щоб заробітні плати, пенсії та інші соціальні витрати фінансувалися вчасно і в повному обсязі.
На тижні уряд затвердив механізм бюджетних витрат на перший квартал наступного року. Введення таких заходів необхідно за законом у разі, якщо не вдалося ухвалити республіканський бюджет. Крім цього, в уряді розглянули проект закону, який стосується доходів республіканського бюджету і джерел покриття його дефіциту.
Те доходы, которые поступают.
Ті доходи, які надходять до республіканського бюджету, не є достатніми для соціальних виплат. Є джерело покриття дефіциту бюджету, але воно повинно бути затверджене законом. Постановою уряду ми не маємо права його затвердити. Тому було розглянуто і це джерело, і сума, яка необхідна на перший квартал для виконання соціальних зобов'язань держави. Я думаю, що цю пропозицію буде ухвалено Верховною Радою до кінця року.
Ірина Молоканова також нагадала, що раніше було прийнято закон щодо єдиного держфонду соціального страхування. Згідно з цим документом, усі витрати забезпечені доходами. Саме це дає гарантію того, що пенсії будуть виплачуватися безперебійно і в повному обсязі. Новий корпус хіміотерапії планують здати в експлуатацію в лютому, а частину дорогого устаткування для інших об'єктів, яке чекає на складах свого часу, вирішено використовувати вже сьогодні. Такий підсумок візиту в Придністров'я засновника і директора АНО «Євразійська інтеграція». Делегація зустрілася із главою держави, оцінила хід робіт на одному з об'єктів і поспілкувалася з журналістами. Хід будівництва об'єктів, складності, з якими стикається АНО «Євразійська інтеграція» і продовження співпраці в майбутньому. На зустрічі у президента говорять про поточний стан справ.
Мы и в дальнейшем
Ми і надалі розраховуємо на взаємодію в рамках вирішення тих гуманітарних проєктів, які вже реалізовані на території Придністров'я. За це Росії велика подяка. Я думаю, що і я, і уряд, і всі уповноважені на те співробітники і органи влади будуть активно брати участь в реалізації даних проєктів.
Йшлося на зустрічі і про усунення деяких труднощів в роботі організації.
Надо заметить, что Вадим Николаевич очень быстро и живо реагирует на каждые наши просьбы.
Треба зауважити, що Вадим Миколайович дуже швидко і жваво реагує на всі наші прохання.
Он очень хорошо в теме
Він дуже добре в темі щодо нашої тематики і дає доручення відразу ж, звичайно, підкуповує така чітка і зрозуміла позиція.
по нашей тематике и дает поручения прям, ну, сразу же.
Говорили також про експлуатацію придбаного обладнання. Позитивним є те, що купити його встигли ще до обвалу курсу російського рубля. І до моменту відкриття медзакладів сучасні апарати перебувають на складах у Тирасполі.
Многие элементы их можно уже использовать сегодня, что общее количество это более 7 тысяч наименований.
Багато елементів можна вже використовувати сьогодні, тому що загальна кількість – це понад 7 тисяч найменувань. Такі апарати, як УЗД і багато інших, можна використовувати, і ми не будемо чекати, поки всі об'єкти будуть введені в експлуатацію.
Такие аппараты, как УЗИ и многие другие, которые можно использовать уже сегодня. Мы не будем ждать, пока все объекты будут введены в эксплуатацию, тем более, что на самом деле
Тим більше, що насправді було закладено навіть більше обладнання, ніж потрібно для медзакладу.
Серед перших медичних об'єктів, що готуються до здачі, корпус хіміотерапії у Республіканській клінічній лікарні. Тут практично завершені оздоблювальні роботи, іде збирання меблів і монтаж обладнання.
Мы когда обходили, мы обращали внимание, что здесь
Ми коли обходили, звертали увагу, що тут є все – від сигналізації до суперсучасного медичного обладнання.
есть все, от сигнализации до суперсовременного медицинского оборудования.
І, звичайно, таке комплексне рішення – це те, що дозволить лікувати в комфортних умовах людей, які потребують хіміотерапії.
И, конечно, такое комплексное решение – это то, что позволит лечить больных на
Під час обходу палат ми сказали, що це умови наближені до домашніх.
Фахівці кажуть, побудувати такий медичний центр – це півсправи. Важливо, щоб потім у ньому працював кваліфікований медперсонал, а з бюджету виділялися кошти на оплату їх праці та придбання необхідних препаратів.
Да, мы готовы приступить к работе, продолжить свою работу.
Так, ми готові приступити до роботи. Звичайно, ми впевнені, що лікар постійно повинен підвищувати свій рівень знань.
Конечно, мы очень убеждены и глубоко уверены, что нам надо, и врач постоянно должен повышать свой уровень знаний.
Ми будемо рости, радитися з нашими колегами з Російської Федерації. Вони охоче йдуть нам назустріч.
Мы будем расти, мы будем советоваться с нашими коллегами из Российской Федерации.
І ми проходили первинну спеціалізацію в Санкт-Петербурзі і Москві.
мы обучили некоторое количество медицинского персонала в Российской Федерации работать на подобном оборудовании.
Ми навчили певну кількість медичного персоналу Російської Федерації роботі на такому обладнанні. Думаю, що ми цю тенденцію продовжимо і будемо курирувати всі ці проекти, залишати ніхто не має наміру.
Думаю, что мы эту тенденцию продолжим и будем, конечно, курировать все эти проекты, бросать никто не намерен.
Те, що ніхто не збирається припиняти гуманітарну допомогу в ПМР, це абсолютний факт.
То, что никто не собирается.
Більше можливостей для комфортного перебування хворих і їхнього лікування найсучаснішими методами. Все це стане доступним буквально через пару місяців. Корпус хіміотерапії планують здати в експлуатацію у лютому. Найближчим часом завершаться роботи і в Рибницькому тубдиспансері. Напередодні в міському палаці культури відбулася щорічна церемонія вшанування лауреатів конкурсу «Придністровська якість». За перемогу у своїх номінаціях цього року боролися 55 підприємств. Це представники харчової промисловості, легкої, важкої, комп'ютерні компанії. Всього на суд комісії представили 244 види продукції і послуг.
Для Придністров'я конкурс став традиційним і проводиться вже в 14-те. За кількістю учасників цьогоріч встановив рекорд. Що важливо, низка підприємств, близько семи, подали заявку на участь вперше. Решта – добре знайомі «Електромаш», «Тиротекс», «Квінт», «Одема», «Флуарі» та багато інших. Проходить конкурс щорічно під егідою Торгово-промислової палати Придністров'я спільно з міністерствами та відомствами. Як зізналися самі економічні агенти, для них це не лише хороша реклама, а й відмінний стимул. Новинки та інновації експертної комісії намагався представити кожен з номінантів. Унікальні сорти овочів, складні механізми, будівельні технології, марки вин, вермутів. Оцінкою продукції експертна комісія займалася 2 місяці. Якість висока, зазначило за підсумком компетентне журі.
Вы, присутствующие в зале, являетесь
Ви, присутні в залі, є елітою придністровського бізнесу, а підприємства, якими ви керуєте, є основою придністровської економіки. Я бажаю вам стабільності, процвітання, нових ринків збуту і нових горизонтів. Хочу запевнити, що уряд ПМР зробить все для того, щоб забезпечити стабільні умови підприємств Придністров'я. Зі святом!
Одне за другим зі сцени звучали імена переможців – Молдавкабель, Вєстра, Тігіна, Рибницький цементний комбінат, ТМК, Бендерський хлібокомбінат, лауреати – суцільно флагмани придністровської промисловості.
Это, конечно, стимул для предприятия работать лучше, работать с отдачей, делать людям новый ассортимент с хорошим настроением, с хорошим качеством, потому что от того, как человек пришел на работу, как он работает, такой продукт, конечно, и получается.
Це, звичайно, стимул для компаній працювати краще, з віддачею, виробляти новий якісний асортимент із хорошим настроєм. Тому що від того, як людина працює, такий продукт, звичайно, і виходить. Тому наш колектив намагається, щоб на столах у наших споживачів завжди був хороший смачний хліб.
Поэтому наш коллектив старается, чтобы на столах
Наступний рік для придністровської якості стане ювілейним 15-тим. Через це на нього чекають зміни, зізнаються організатори. Зокрема, з'явиться нова номінація «Гордість республіки». Її засновують раз 5 років. Більш того, щоб мотивувати учасників, торгово-промислова палата виступила з ініціативою надавати компаніям-переможцям допомогу у вигляді пільгових кредитів.
Участники и победители конкурса должны иметь определенную льготу при проведении государственных закупок.
Учасники-переможці конкурсу повинні мати певні пільги при проведенні державних закупівель. Потрібно сказати, що це питання було позитивно розглянуто на низці нарад, які проводилися із залученням кількох міністерств.
И нужно сказать, что этот вопрос был положительно рассмотрен в ряде совещаний, которые
Ще однією новинкою 2017 року стане акція «Купуй Придністровське». Організатори бачать її як великий громадський рух, який вже має свій логотип і незабаром обзаведеться сайтом.
мы хотели бы предложить, чтобы создать хороший совет этого общественного движения, чтобы некая выставка-ярмарка приднестровских товаров побывала в течение года во всех городах и районах, а может быть, даже по несколько раз.
Ми хотіли б запропонувати створити хорошу раду цього громадського руху, щоб протягом року в усіх містах і районах побувала виставка-ярмарок придністровських товарів. Причому під гаслом «Купуй Придністровське». Ми хотіли, щоб наші громадяни краще знали придністровський товар, його асортимент та якість.
Причем под лозунгом «Покупай Приднестровское» мы хотели бы, чтобы наши граждане лучше знали приднестровский товар и в ассортименте, и в его качестве.
Ми хотіли б, щоб кілька разів на рік ми проводили тиждень «Купуємо придністровські товари», звертаючись до громадян купувати у ці тижні тільки придністровське.
Мы хотели бы, чтобы несколько
За словами Юрія Ганіна, подібний рух допоможе не тільки підтримати вітчизняного виробника, а й зрозуміти, якої продукції бракує на придністровському ринку товарів. Стартувала акція, до речі, на церемонії. Разом з дипломом переможці отримали також низку преференцій, серед яких в тому числі розміщення інформації про підприємство в спеціальному буклеті. Видання направлять у всі торгово-промислові палати країн ближнього та дальнього зарубіжжя, з якими наша палата уклала договори про співпрацю.
У неділю в Дубосарах відзначили 37-му річницю введення радянських військ в Афганістан. Щороку цього дня на міському меморіалі слави збираються дубосарці, які виконували інтернаціональний обов'язок, щоб вшанувати пам'ять друзів, які загинули в афганській війні.
При виконанні інтернаціонального обов'язку в Республіці Афганістан загинули троє дубосарців. Четверо воїнів-інтернаціоналістів були вбиті під час Придністровської війни. Десятки героїв пішли з життя роки по тому через отримані поранення. Зараз в Дубосарському районі проживає 40 воїнів-інтернаціоналістів, які входять до складу спілки ветеранів війни в Афганістані. Щороку членів об'єднання стає все менше.
В душах она осталась у нас из каждого.
Вони залишаться назавжди у наших душах, ті, хто пройшов це пекло. Найголовніше, щоб не гинули наші товариші, діти. Нехай на землі буде мир і благополуччя, а ми будемо пам'ятати наших земляків і товаришів по зброї.
Уже багато років члени Дубосарської ветеранської організації щільно займаються патріотичним вихованням молоді, допомагають воїнам-афганцям. Активісти братства в цей день були нагороджені почесними грамотами. Серед відзначених Віктор Золотарьов. Згадує, в Афганістан в 1980 році потрапив кадровим військовим в складі 45-го інженерно-саперного полку. Зізнається, спогади тих років досі леденять душу.
Самое тяжелое, что у меня и сейчас еще в памяти, как говорится, есть, когда мы попали под обстрел, колонны шли на Союз, вот, и тогда прямо у меня, можно сказать, на руках
Найважче, що неможливо забути, це загибель товаришів, коли ми потрапили під обстріл. У мене на руках помер водій нашої машини. Всі інші випробування можна пережити. Дуже шкода, що в ході цієї операції загинуло стільки радянських солдатів і офіцерів. Ця дата не забудеться ніколи.
Дубосарські ветерани-інтернаціоналісти зберігають пам'ять про всіх воїнів.
водитель погиб.
Багато інформації сьогодні опублікованої в книзі «Нехай пишаються нащадки», яку 5 років тому видав житель Дубосарського району воїн-інтернаціоналіст Володимир Кучер.
Хотілося б, щоб хлопці не йшли з життя. І цей день ми пам'ятаємо, роки йдуть, ми старіємо. А наше покоління, діти, онуки, щоб знали, що були такі бійці. Є ідея ще у нас, яку хочемо втілити у життя. Фотографії усіх афганців, які служили, зібрати і зробити міні-музей.
Воїни-інтернаціоналісти вшанували пам'ять всіх загиблих товаришів хвилиною мовчання та поклали квіти до їхніх могил.
Водопостачання, будівельна амністія і, звичайно, земельне питання. Це основні теми апаратної наради, яку провів новий глава Слободзейського району. Василь Тищенко, який раніше очолював держадміністрацію, знову керує південним регіоном республіки. Про перші свої рішення глава розповів в інтерв'ю нашому телеканалу.
Перше питання наради – заборгованість за зарплатами – 700 тисяч рублів. Гроші за планом цього року із запізненням, але надходять, доповідають главі. З робіт, які потрібно прискорити, Василь Тищенко виділяє будівельну амністію. В селах багато будівель, які ще потрібно узаконити, оформити за всіма правилами, каже глава.
Оперативно дано право, чтобы за эти дни оформили все эти незаконные строения.
Оперативно дано право, щоб за ці дні оформили всі ці незаконні будови, тому дуже багато заяв надійшло щодо їх вирішення.
Поэтому там очень много заявлений поступило по их решению.
Тому я звертаю увагу всіх, кого це стосується, щоб прискорити це рішення.
Поэтому я обращаю внимание всех, кого касается, чтобы
Серед питань, на які погляди Василя Тищенка кардинально відрізняються від поглядів попередників, це робота водоканалів. На півдні республіки об'єднання районних водоканалів в одну організацію було найнеоднозначнішим. Тут місцевий ВУЖКГ виконував відразу кілька функцій, в тому числі водопостачання. Коли був створений єдиний республіканський водоканал, він отримав техніку, фахівців і з одного боку зміг вирішувати масштабні проблеми. З іншого, в Слободзейському районі з'явилося більше складнощів, наприклад, з вивезенням сміття, чим також раніше займався ВУЖКГ. У цьому клубку проблем і особливостей району спробує розібратися Василь Тищенко.
я пока никаких выводов и предложений не делаю, но будем думать, осмысливать, потому что отсутствие техники, которая бы решала оперативно эти вопросы.
Я поки ніяких висновків і пропозицій не роблю, але будемо думати, осмислювати, бо відсутня техніка, яка б вирішувала оперативно ці питання, тому будемо готувати пропозиції, виносити їх на уряд, тому що тут доведеться серйозно працювати.
Поэтому будем готовить предложения и вносить их.
Перерозподіл землі – ще одне питання процедури, за яким треба прискорити і видозмінити, говорить глава. Пояснює, земля повинна швидше передаватися від неефективних землекористувачів ефективним.
Когда земля выдавалась, она выдавалась свободно, без всяких ограничений, без всяких там нагрузок и так далее.
Коли земля видавалася, вона видавалася вільно, без будь-яких обмежень, без навантажень.
По части закрепления никаких проблем не было.
В частині закріплення ніяких проблем не було, в частині вилучення виникло багато колізій.
А по части изъятия возникли много коллизий.
Судові дії тощо, на мій погляд, це власність держави, і вона не повинна проходити через суди і повинні вирішувати адміністративні органи.
Судебные там действия и так далее. На мой взгляд, что это собственность государства, и она не должна проходить через судебные действия, должны решать.
Василь Тищенко зазначив, перерозподіл землі повинна контролювати спеціальна земельна комісія, а районним управлінням сільського господарства треба повернути подвійне підпорядкування держадміністраціям і Мінсільгоспу. За основними змінами, які намітив Василь Тищенко, він вже проводить консультації.
Розкрити дитину як особистість, розвиваючи у ній таланти. Саме цим займається школа мистецтв при Республіканському українському теоретичному ліцеї комплексі. Напередодні там пройшов звітний концерт. Вихованці вражали глядачів своїми яскравими музичними та танцювальними номерами. На виступи юних обдарувань змогла подивитися і наша знімальна група.
Зворушливі композиції на гітарі від класичних, добре відомих творів до малознайомих, а спільні виступи учнів з учителем роблять номер найзворушливішим. Педагог стверджує, подібна практика дуже важлива для дітей, які займаються музикою.
Игра в ансамбле учителя и ученика, либо просто учеников.
Гра в ансамблі вчителя і учня або просто учнів – це дуже важливий елемент навчального процесу в грі на інструменті.
Это очень важный элемент процесса учебного, игре на инструменте.
Це допомагає краще засвоювати програму, розвиває почуття ритму, почуття гри в ансамблі, вміння користуватися тими чи іншими способами саме в ансамблі, і ці навички просто незамінні.
Он помогает лучше осваивать программу, развивает чувство ритма, чувство игры в ансамбле. В общем,
Індивідуальний підхід до кожної дитини. За таким принципом звикли працювати викладачі школи мистецтва, яка функціонує при Республіканському українському теоретичному ліцеї-комплексі. Музичний, театральний, хореографічний напрямок, а також відділення образотворчого мистецтва. Кожна дитина може вибрати захоплення собі до душі. Таїсія, наприклад, дуже любить співати, особливо завзяті пісні, адже недарма їй з легкістю вдається зарядити всю залу позитивними емоціями.
Я люблю такие песни там, где я могу повеселиться, поиграть с кем-то, там, где мне
Я люблю такі пісні, де я можу повеселитися, де мені буде дуже добре. Коли я тільки сюди поступила, я спочатку з усіма подружилася, познайомилася з учителями.
будет очень хорошо.
Тут дуже багато цікавого, але найбільше я люблю співати.
Мы когда приходим, то сначала.
Таїсія навчається в 11-й школі. Школу мистецтв відвідують як учні ліцею, так і діти з інших навчальних закладів. Всього творчістю тут займаються 136 вихованців. Програма навчання розрахована на 5 і 7 років, в залежності від віку дітей, які вступають до творчого закладу. В основному починають займатися в школі мистецтв хлопчики та дівчата від 7 до 12 років.
Після закінчення навчання отримують атестат про закінчення школи мистецтв і за бажанням можуть продовжувати своє навчання в інших навчальних закладах саме свого профілю.
Програма творчого процесу створена таким чином, щоб зацікавити дітей, допомогти їм відкритися, а отримані знання й досвід стали в нагоді вихованцям в подальшому житті.
Це дуже важливо, що при нашій школі є школа мистецтв, бо ми можемо показувати таланти і перед учнями нашого ліцею, і перед нашими вчителями. Можемо показати їм, як ми вміємо і співати, і танцювати, ліпити, малювати.
Особливо я люблю джаз, і тому джазові пісні в моєму репертуарі присутні. А так ми співаємо взагалі у різних стилях, так, щоб розвиватись і досягати, покорювати нові вершини. Взагалі це великий досвід, тому це завжди допомагає бути різносторонньою людиною.
Продемонструвати свої таланти. Подібні звітні концерти в українському ліцеї проводять двічі на рік. Це такий невеликий підсумок виконаної роботи. Втім, творчість вихованців школи мистецтв давно вийшла зі стін закладу. Діти – постійні учасники і, що важливо, призери і дипломанти міських та республіканських конкурсів.
І це все. Попереду на вас чекає прогноз погоди, а я на цьому випуск завершую. З інформаційним оглядом новин завтрашнього дня зустрінемось, як завжди, вчасно на Першому Придністровському. А всі новини дня сьогоднішнього ви можете переглянути на сайті нашого телеканалу. Бувайте здорові! Як повідомляє гідрометцентр, 27 грудня очікується хмарна погода. Місцями дощ, мокрий сніг. Вітер північно-західний 7-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі і вдень по всій республіці близько нуля. На дорогах місцями ожеледиця. Атмосферний тиск вищий норми.